Ой! <gasps> Синє НЛО! Тобі просто цей кабан дає по дупі, то я вже просто не можу себе стримати.
これは七天神像にもらった風元素の力だ。
Привіт, привіт! Скільки ж нас? Оскільки ж нас слайми? Я співаю так собі, голосу в мене нема, але ця пісня, вона мені дуже Ей, ти чого? <laughs> Якщо ви слідкуєте за новинами, то там якийсь, вибачте мене за слово, срач в ком'юніті англійському з цими озвучками, тому я вирішила брати японську озвучку і забрала наші сили. От ми опинилися тут. А! Я перепрошую, я просто не поснідала, і я тут сижу, польські горішки хрумаю. Можливо, хтось не знає, але по сюжету ми мандрували світами, тому що пропукали, вибачте, наш дім. Ну, коротше, як я і обіцяла, я вирішила проходити Genshin Impact заново зі свіжого аккаунту. Так. Можливо, хтось не знав, бо там є артефакт за тією скелею, куди я зараз пливу. Словом, це відео для новачків, можливо, буде корисне. А можливо, просто комусь буде корисно подивитися, або цікаво, як я буду заново цю гру проходити, тому що на моєму каналі вже є відео, де я почала... Ну, не почала, так би мовити, з середини, почала грати. Ось. Але, можливо, хто
旅の収穫だね。
на мене підписався чисто заради Геншину, то буде цікаво роздивитися, як я заново проходжу. Мене на цю гру взагалі-то підсадили підписники. Ну, раніше вони не були підписниками, просто мені написали, що, а знаєш, там така цікава аніме-гра вийшла, спробуй. Ну, я відмовлялася, дуже довго відмовлялася, тому що, я перепрошую, я просто не поснідала, і я тут сижу, польські горішки хрумаю. Так. Ну, мені сказала, ти знаєш, є така цікава аніме-гра, ти наче сама потрапляєш в цю гру. О!
はっ。
Я поставила, до речі, японську озвучку, тому що якщо ви слідкуєте за новинами, то там якийсь, вибачте мене за слово, срач в ком'юніті англійському з цими озвучками, тому я вирішила обрати японську озвучку. Так, відкрийте карту, виберіть розблокований телепорт для телепорту в те місце. Ну, здається, я англійську знаю так більш-менш. Так, слідкуйте за міні-картою, натисніть М, щоб відкрити карту. Ну, бачите, я через слово говорю англійською, тому що я не всі слова знаю, але так, в принципі, поверхнево я більш-менш розмовляю.
進めなそうだな。登っていくか。
Дорога закінчується тут, доведеться лізти, карабкатись.
登るにはスタミナを使う。
Коли карабкаєшся, закінчується стаміна.
回復には時間が必要だ。じゃあ、ルートを決めたら出発だ。目指すは七天神像。
Але вона з часом відновлюється, то буде погано. До речі,
この世界にいる七柱の神のうち、どれ を探してるんだ？
когось з сімох архонтів ти шукаєш? Можливо, хтось не знає, але по сюжету ми мандрували світами, тому що пропукали, вибачте, наш дім за слово. Оце я отак один за всіх обдивилася. І потрапили сюди, коли ми збиралися цей світ покинути, нас зустріла невідома богиня, насправді тінь Фанета. Можливо, хтось вже чув цей вираз. Ого, який дощ ляє за вікном у мене. Тінь Фанета нас розлучила і забрала наші сили. От ми опинилися тут. Га! І зараз ми розшукуємо нашого близнюка. Можливо, ви за Ітера граєте, а можливо, за Люмінта, як я.
あれが 七天 神像だぞ。
Це відповіді на свої питання. О, статуя сімох.
神をかたどった像は七神の象徴としてこの大陸に点在してるんだ。
Ну, щось зрозуміла, щось ні.
七つの元素 の神のうち、これは風を司るものだな。
Серед сімох богів цей контролює вітер.
お前の探してるのがこの風の神かどうかは知らないけど、
Паймон не впевнена, що ти шукаєш
風神の領地に 連れて きたの にはちゃんとした理由があるんだぞ。
бога вітру чи ще щось таке.
Є якась причина? Так.
ほら、言葉は歌 となり風と共 に流れるだろ。
Чужоземець, що спіймав вітер, так називається перша глава.
その中にきっとお兄さんの情報があると思うんだ。
Вітер, вітер.
もちろん神が答えてくれるかはやってみないとわからないけどな。
Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.
よし、急ごう。
Поламав у чистім полі білі квіти. Забери моє страждання, поверни мені кохання. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер. Ну, я співаю так собі, голосу в мене нема, але ця пісня, вона мені дуже Ей, ти чого? <laughs> Це було забавно, можна було вставити у ту пісню, як вона зветься? You spin me right round, baby, здається, так?
そのま ま泳げるぞ。
<laughs> Але я не буду авторське право. Тому що авторське право так от. Так, перепливаємо. До речі, люблю пісні українські. Я хоч і сама по крові полячка, але я народилась і виросла в Україні. І коли я вперше перетнула кордон Польщі, коли я вперше туди потрапила, і в мене дійсно було таке враження, що я ніби там постійно проживала в Польщі. Ну, але все ж таки Україна мені рідніша, набагато рідніша. Так, отже, ми спіймали вітер. О, і відкрилася мапа. Я весь час казала карта, карта, мапа, правильно казати.
どうだ、この世界の元 素を感じたか？
Ех ти. О, ти відчуваєш силу цього світу?
どうやらお前は心臓に触れるだけで風の元素力を手に入れられるみたいだな。
Ти лише доторкнулася до статуї і отримала силу вітру.
この世界の人が力を得るにはお前みたいに簡単じゃないんだぞ。
Люди в цьому світі не так легко отримують цю силу.
うん、だってお前はこの世界の人じゃないからな。
Це тому, що ти не з цього світу. Ну так.
ここから西へ行くと自由の都モンドに行けるんだ。
Так.
モンドは風の都市で、七神の中で風神を祀ってるんだ。
Мондштадт – це місто... <laughs> Це місто вітру, тому що... Ну, коротше, місто людей, які поклоняються Богові вітру.
心臓から力を得られるお前なら、そこで神の手がかりを入手できるかもな。
Богу вітру.
それと、モン ドには吟遊詩 人がたくさ んいるから、お兄さんの情報が手に 入るかもし れな いぞ。
Ти що можеш тут знайти, якщо раз ти вже здобула силу вітру? І, можливо, тут хтось чув про твого брата.
よし、じゃあ行くか。この世界の 元素は、お前の祈りに応えた。
Тоді ходімо.
いい。
Це речення я не зрозумів. Ну, я... Ой-ой-ой, слайм! Ну, тобто я сюжет цієї гри знаю, я неодноразово її починала проходити заново, тому що мені було нудно. Так. Тому... Блін, та скільки ж вас?
これは、七天神像 にもらった風元素の力だ。
Привіт, привіт, скільки ж нас? А скільки ж нас слайми?
はあ、お いらもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
Он ще один повзає. До речі, якщо ви тут проходите по карті, я зараз поясню, чому я пішла назад. Якщо вам на шляху потрапляють монстри, обов'язково, я навіть не знаю, як правильно сказати, щоб YouTube мене в бан не відправив, тому що він зараз жорстко банить за якісь грубі... Ой! <gasps> Синє НЛО! Тому що він зараз жорстко банить за жорсткі слова, а я цього, ну, не хочу.
なんかでっかいやつが空 を飛んでるぞ。森の奥に行った みたいだ。
Так, ось дивіться, фея. Тому, коли вам на шляху потрапляються монстри, які вас атакують, бажано, так би мовити, зачищувати їх, щоб отримувати з них те, що випадає.
気をつ け て進もう。
Ну, словом, так би мовити, фармити дроп. <clears throat> Тому що пізніше те, що з них випадає, коли ви зачищуєте їх, будемо так говорити, <coughs> воно вам може знадобитись. Ось скринька.
この世界も私に答えているの。
Кабанці, окей. Артефакти. Давайте щось приміряємо, щоб наш персонаж став сильнішим. Я, до речі, от мені найбільше з початкових артефактів подобається саме ось цей. Це артефакти берсерка чи набір берсерка, якось так називається. Зброю можна змінити? О, супер. Так, захист. Окей. Ну, хоча б трішки сильніший меч візьмемо. Так, ягідки також збирайте, тому що пізніше у вас розпочнеться тут, так би мовити, кулінарія, і вам щось потрібно готувати. Ці страви допомагають Відновити здоров'я, відновити стаміну. Душі. Їжу потрібно бажано збирати. Тому що і ось метал, його також бажано збирати, тому що ви зможете потім створювати з нього кристали для покращення зброї або ж саму зброю. Тому оці шматки металу, вони також вам знадобляться, тому також їх бажано збирати. Ось знову скринька і слайм. Кам'яний, ну він трішки сильніший за ті, що ми бачили. А особливо, коли такий товстий і великий потрапляє.
旅の収穫だね。
<laughs> Та що ж таке? Борюся зі суржиком. Намагаюся боротися з цим суржиком, говорити чисто українською. І не завадило б мені польську трішки підтягнути, тому що іноді, от знаєте, я почала їздити до чоловіка за кордон, він там працює. І інколи надзвичайно велика ця проблема, мовний бар'єр, коли ти хочеш щось там чи попросити у поляків, чи, можливо, заходиш до магазину і там хочеш щось запитати, чи є, наприклад, якась продукція, і ти просто не знаєш, як це правильно сказати, щоб тебе зрозуміли. Ну, мовний бар'єр це, мені здається, проблема глобальна.
この世 界も私に答えているの。
Ну, але я вже трішки мову підівчила. Деякі слова я розумію, але все ж таки було б непогано її повністю вивчити. Ай, ой! Ах ти ж, я тобі ось. Ну, словом, я в цій грі ніколи не полюю на тварин, але якщо таке трапляється, коли тобі просто цей кабан дає по дупі, то я вже просто не можу себе стримати. Я дуже, так би мовити, милосердна людина, <laughs> я дуже люблю тварин, і я ніколи собі не дозволю. Не хочу це слово говорити, тому що, знову ж, не хочу полетіти в бан. Я не роблю те, що я зробила з тим кабаном тільки, що я в реальності таке не роблю, в мене просто на те духу не вистачає. От. Ось ці груші. <laughs> Це закатник. Сансетія. О, тут ще скринька.